Вітаю вас, шановне панство, і радий нашій зустрічі. Сподіваюсь на вашу активність та підтримку каналу, бо без них мої особисті зусилля нічого не варті. Сьогодні ми будемо говорити про важливу тему, про неї говорять рідко, бо всім вона здається відомою. Але чи насправді це так? Таїнство Єлеосвячення або маслособорування. Про нього сьогодні буде йти мова. Єлеосвячення займає особливе місце в житті церкви, оскільки воно є одним із таїнств. Його прообрази містяться у Старому Завіті, а біблійні основи вже в Новому. Ще в Старому Завіті, як ми добре пам'ятаємо, масло використовувалось як знак Божого благословення, освячення і зцілення. Наприклад, у книзі «Вихід» згадується єлей помазання, яким освячували священників старозавітніх і предмети для богослужіння. Пророки також отримували помазання як знак Божого обрання, і цей акт супроводжувався даром Святого Духа. Однак найбільш чітко біблійне обґрунтування таїнства Єлеосвячення міститься у Новому Завіті, зокрема у посланні апостола Якова. Хто із вас занедужає, нехай прикличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, і Господь його підніме. А коли він гріхи вчинив, то простяться йому. У цьому уривку ми бачимо два основні аспекти таїнства: молитву за хворого і помазання єлеєм, через які і діє благодать Божа. Церква з апостольських часів дотримується цієї заповіді і здійснює таїнство для зцілення хворих. Протягом віків спосіб звершення цього таїнства розвивався, відображаючи як богословські уявлення, так і практичні потреби церковного життя. Отут, до речі, нам важливо звернути увагу, що форма таїнства, літургійний чин того чи іншого, будь-якого таїнства, не лише єлеосвячення, він змінювався і буде змінюватись, або навіть може одночасно мати декілька способів звершення. Але, незалежно від цього, таїнство залишається завжди одним і тим самим і однаково дієвим. Тобто, до форми таїнства нам прив'язуватися не потрібно. Вона може бути різною, але таїнство залишається однаково дієвим і дійсним. З часом у церкві сформувалась практика, коли єлеосвячення почали звершувати кілька священників.
У візантійській традиції це таїнство виконували переважно 7 священників. Число 7 – це воно символічне у біблійній традиції, хоча, по суті, таке ж саме просте число, як 4 там, чи 11. Відтак, оскільки священників 7, то і число молитов, і помазань у чині стало також 7. Саме отакий спосіб звершення маслособорування і став основою для подальшої літургійної практики. У середньовіччі, особливо в західній, тобто в католицькій церкві, єлеосвячення почало набувати значення останнього помазання. Тобто його звершували вже над тими людьми, хто перебуває при смерті, без надії на зцілення. Насправді це відрізняється і від настанови апостола Якова, і від православної традиції, де таїнство єлеосвячення завжди направлене на оздоровлення і на зміцнення хворого. Приблизно з 14 століття чин маслособорування почали звершувати не лише над важкохворими людьми, але і над іншими, хто мав бажання до нього приступити. Протягом віків змінилась і практика благословення самого єлею. Бо якщо у ранньому християнстві благословити єлей зцілення міг будь-який пресвітер у будь-якому часі і у будь-якому місті, то пізніше освячення стало відбуватися лише в рамках богослужіння. У візантійській традиції сформувався розгорнутий чин, який включав читання 7 уривків із апостольських послань, із Євангелія, 7 молитов і 7 помазань. Власне, це і було отим самим символічним числом повноти Божої благодаті. Таким чином, історія чину маслособорування свідчить про те, що церква завжди розглядала його як засіб зцілення, як засіб зміцнення. І, незважаючи на деякі відмінності в традиціях, основна суть залишалася сталою. Через молитву та освячений єлей віруючі отримують Божу допомогу у боротьбі з хворобами і немочами. У сучасній нашій православній традиції таїнство маслособорування може виконувати будь-яка кількість священників, навіть один, адже нагадаю, що число 7 – це просто красивий біблійний символ. Літургійна структура таїнства починається із молитов про освячення єлею, під час яких священники закликають на нього дію Святого Духа.
Після цього читаються уривки із апостольських послань, із Євангелія, в яких, як правило, розповідається про чудеса зцілення, які здійснював Христос, а також про владу, яку він дав апостолам, щоб ті зцілювали хворих. Центральною частиною служби є молитви про зцілення і помазання віруючих освяченим єлеєм. Священик хрестоподібно помазує чоло, руки, інші частини тіла, супроводжуючи це словами молитви. Власне, з цим ми кожного разу зустрічаємося, коли приступаємо до таїнства маслособорування. А тепер важливо поговорити про практичні аспекти цього таїнства, а найперше про виклики, які бувають при його звершенні. Зараз модно у соціальних мережах такі короткі відео, які розпочинаються словами «Скажи свою непопулярну думку і щось там ще роби». Так ось, я робити нічого не буду, буду лише казати свою непопулярну думку. Згадуємо слова апостола Якова. Хто із вас занедужає, нехай прикличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, і Господь його підніме. А коли він гріхи вчинив, то простяться йому. Чому ми звертаємо увагу саме на ці слова? Бо вони є, власне, єдиним біблійним підґрунтям для звершення єлеосвячення. І у сучасній практиці значний аспект робиться на словах. І коли людина вчинила гріхи, то після помазання єлеєм простяться їй. І знаєте що? Я не менше, аніж інші, розумію, що людина є істотою цілісною. Фізичне і духовне їх розділити неможливо, бо коли розділяють у людині фізичне і духовне, наступає смерть. А лише сукупність фізичного і духовного робить нас, власне, людиною. І я добре розумію, що прощення гріхів так чи інакше пов'язане із людським уздоровленням. Але у мене є питання. Чи не сталося так, що слова апостола Якова про прощення гріхів у таїнстві єлеосвячення, чи не сталося так, що їх почали тлумачити аж занадто розширено? Бо які існують популярні думки з цього питання? У маслособоруванні прощаються усі гріхи, каже дехто. Відтак багато хто сприймає маслособорування як спосіб автоматичного прощення гріхів. Тобто людина собі живе-живе, потім раз на рік Великим постом прийшла до храму, Відстояло маслособорування і все, виходить із храму із відчуттям прощених гріхів, які знову можна збирати аж до наступного року. Мені неодноразово доводилось бачити на єлеосвяченні людей, яких у інший час у храмі не буває взагалі. Вони ото раз на рік стануть у чергу на помазання, отримують своє, так би мовити, прощення, так би мовити, і підуть далі жити цілий рік своїм життям, там, більш праведним чи менш праведним, то вже їх справа. Бачачи отаку проблему, а я ж її бачу не один, деякі священники вимагають, щоб люди перед тим, як приступати до єлеосвячення, щоб вони сповідалися і причастилися. Це начебто вихід. Тобто, перш ніж ти підеш до маслособорування, ти підеш на сповідь. А відтак, якщо ти у маслособоруванні хотів отримати лише прощення гріхів, то все ось запрошуємо тебе на сповідь. Так? Але такий вихід особисто мені здається аж занадто формальним. Я думаю, що краще займатися просвітництвом, краще людям пояснювати, що і як, пояснювати довго і наполегливо, а інколи і з певними вимогами пояснювати, а не лише казати, казати і казати. Мені оцей варіант здається більш дієвим, аніж заради викорінення одного марновірства заводити інше. Бо зараз уже яка практика? Людина каже, а як це я можу приступити до маслособорування без сповіді? Так, шановні, сповідь тому і виникла перед маслособоруванням, що колись ми, я кажу корпоративно, як духовенство, дозволили людям усім підряд приступати до цього таїнства масово. Коли стоїть перед тобою десятки або навіть сотні людей, добру половину із яких ти ніколи не бачив або бачив колись епізодично і випадково. І тому за допомогою сповіді відбувається начебто така фільтрація людей до цього таїнства. А є інша популярна думка. Вона, до речі, має широке визнання серед людей, так би мовити, воцерковлених. Це думка яка? У єлеосвяченні прощаються не всі гріхи, а лише гріхи забуті. Ой, усі знають вислів про вужа на пательні, який ото там, знаєте, так щосили крутиться там туди-сюди, але все одно вогонь його піджарює. Отут, мені здається, така сама ситуація. Бо, з одного боку, не можна принижувати сповідь, бо прощення ми отримуємо саме так. Бо якщо ми можемо отримати прощення під час єлеосвячення, навіщо тоді сповідь? А з іншого, потрібно ж якось пояснити слова апостола Якова. Він же ж написав, що під час єлеосвячення гріхи прощаються. Так які гріхи? Ну, тому потрібно ось знайти якийсь вихід. Знайшли це пояснення, сказали, що прощаються забуті.
Але, може, все ж таки краще нічого там не видумувати, а розібратися, що мав на увазі апостол Яків? Отут зараз буде моя непопулярна думка. Перша, ще буде друга. Апостол Яків, якщо почитати уважно його послання, саме уважно, не благочестиво, а уважно, і якщо опрацювати достовірну інформацію про нього, а її, до речі, достатньо, тому що апостол Яків особа непересічна, і він мав великий авторитет не лише серед християн першого покоління, а і серед юдеїв. І ось, якщо ми опрацюємо цю інформацію, то перед нами постане людина, яка одночасно вірила в Ісуса як в Христа, але разом із тим ревно виконувала правила старозавітнього закону. Апостол Яків був представником, так би мовити, перехідної ланки між чистим юдаїзмом і чистим християнством. В історії таких людей інколи ще називають юдеохристиянами, бо вони і ті, і ті одночасно. Як таке може статися? А дуже просто. Людина народжувалась в юдейському середовищі, виконувала правила віри своїх батьків, а потім в якийсь момент повірила в Ісуса як в Христа. А Ісус, якщо ми добре пам'ятаємо, за своєю людською земною природою був юдеєм. І саме тому в першому поколінні християн отака практика, коли ти в дорослому віці з юдаїзму при цьому повірив в Ісуса, то людина була і християнином, і зберігала оті правила і принципи, до яких вона звикла з дитинства, бо їх виконував сам Ісус також. І ось, апостол Яків – це людина, яка була носієм старозавітньої свідомості, де гріх і хвороба були жорстко пов'язані. Хтось у таких висновках заходив аж занадто далеко і відшукував, а за який саме гріх він зараз хворіє. Але попри крайнощі, логіка зрозуміла, що гріх як явище загалом, звичайно, є причиною хвороби. І про це каже не лише апостол Яків. Апостол Павло каже більше, що вчинений гріх, він народжує смерть. І тому, якщо гріх є причиною хвороби, то що потрібно для уздоровлення? Очевидно, прощення. Тому апостол і пише, що якщо Бог дає зцілення, то очевидно, що Бог дає і прощення.
Прощення гріха, який можна було вважати причиною хвороби. Бо оця ідея у старозавітній ментальності, вона була досить так жорстко пов'язана. Якщо ти хворієш, значить у цьому причина є гріх. І навпаки, якщо Бог тобі дає зцілення, то очевидно, що Бог тебе і прощає. Отаке собі специфічне богослів'я. Але саме воно стає ключем для розуміння. Бо ми не перекладаємо на єлеосвячення функцію прощення. Прощення залишається за сповіддю. І ми при цьому не вигадуємо оте штучне прощення забутих гріхів. Бо це вихід, який просто було потрібно придумати, от його і придумали. А ми чітко розуміємо хід думок людини, апостола Якова, із старозавітнім бекграундом. Так, він все життя прожив як юдей. Він прожив у світогляді, де хвороба дорівнює гріху. Точніше, гріх дорівнює хворобі. А зцілення автоматично дорівнює прощенню, бо не може бути так, що ти здоровий і при цьому грішник. До речі, оця вся ситуація є добрим прикладом, як достатня кількість знань уберігає від надмірного, від штучного благочестя. Коли щось там попридумують, понавидумують якісь складні пояснення, і це все такими красивими словами, там якимись такими духовними пояснюють. А насправді достатньо знати, ну, так би мовити, теорію, і все стає на свої місця. Без оцих всіх красивих, благочестивих, духовних словечок. Що іще випливає із слів апостола Якова? Хто з вас занедужає, нехай прикличе пресвітерів церкви. Ой, зараз буде обіцяна друга непопулярна думка. І отут я підкреслю, що якщо перша непопулярна думка, вона не лише моя, то друга – це моє тлумачення. Думаю, що його поділяю не лише я, але це тлумачення виключно моє. Хто з ним не погоджується, ваше право. Так ось, якщо людині, виходячи із слів апостола Якова, потрібно прикликати, звертаємо увагу на це дієслово, пресвітерів, то вірогідно, що людина суттєво хвора. І з цього я роблю висновок, що це таїнство, згідно слів апостола, призначене для людей, стан яких складний. До чого це я веду? Мене ось що хвилює. Мене хвилюють оці масові маслособорування у Великий піст. До речі, не сам факт цих маслособорувань, бо можна ж сказати, що ось зібрались хворі в одному місці у храмі, Всі вони бажають приступити до таїнства, і хто що скаже проти? Ні, і я нічого проти не скажу. Бо така логіка цілком вписується у слова апостола. Але мене більше хвилює те, що дійсно хворі люди, які справді потребують цього таїнства, вони змушені чекати того Великого посту, тому що на парафіях єлеосвячення здійснюється здебільшого саме у той час. А коли настає той піст, маслособорування перетворюється, вибачайте, на масовий захід, і до нього приступають навіть ті, кому воно не потрібне. Ось що мене хвилює. Ті, кому воно потрібне, чекають, а кому не потрібне, навіщось до нього вдаються. Який вихід я бачу? Вихід у простій формулі. Для тих, кому єлеосвячення потрібне, воно повинно звершуватись у будь-який час і у будь-якому місці, а не лише у Великий піст і не лише у храмі. А тим, хто не є суттєво хворим, єлеосвячення не потрібне і у Великий піст. Маслособорування має звершуватись тоді, коли вірянин справді потребує Божої допомоги для зцілення. А якщо людина так чи інакше здорова, тобто вона не лежить і не каже, а покличте мені пресвітерів церкви, так? А вона собі спокійно приходить до храму і відчуває себе нормально, і на роботу ходить, і іншими обов'язками займається. Але у Великий піст, тому що всі ж ходять на маслособорування, то схожу і я, знаєте, так, для підстраховки, то це все виявляє нерозуміння суті таїнства. А оці всі розмови, а ми усі хворі, а здорового нема нікого, а якщо ми хворі не фізично, то ми хворі точно душевно, це все виглядає благочестиво і навіть для когось переконливо, але ці всі пояснення точно проходять повз слова апостола, який сказав чітко: хто із вас занедужає, нехай прикличе пресвітерів церкви. А то що буває? Лежить старенька або дідусь вдома чи в лікарні. Діти, онуки щонеділі ходять до церкви, а священника для єлеосвячення не запрошують, бо невеликий піст же, скажуть. А тоді наступає піст, і приходять до церкви отакі бугаї, вибачаюсь, на них там два поля можна спахати, а вони і не спітніють, а ми душевно хворі, починають казати. Так їм хочеться сказати, до якого медичного спеціаліста їм потрібно звернутися, якщо у них саме душевні хвороби, але ж, ну, звичайно, стримуєшся.
Тому наголошую, я безмірно люблю це таїнство, бо це таїнство Божої надії і Божого милосердя, які конче потрібні людям, які хворіють, у яких згасають і фізичні сили, і психоемоційні, і духовні. Але я сильно хвилююсь, коли ті, кому це таїнство потрібне, вони чогось чекають, не знаю чого. А ті, кому це таїнство не потрібно, згідно слів апостола Якова, ті починають собі щось там видумувати, а навіщо їм це таїнство потрібне. Знаєте, є таке чудове явище. Короткий, умовно кажучи, короткий чин маслособорування. Там одне помазання, так як було в давнину, бо ці 7 помазань, до яких ми звикли на оцих масових маслособоруваннях, де багато людей, де багато священників, це пізня візантійська традиція. А оцей короткий чин, де одне помазання, так як це було в давнину, оцей чин, він, як правило, використовується поза храмом, вдома, в лікарнях, в будинках для людей похилого віку, одним словом, в будь-яких обставинах. Прикладом такого помазання є помазання тяжкохворого перед операцією, звершення цього таїнства над пораненим військовослужбовцем або хворим, який перебуває вдома без можливості відвідати храм. І тому я завжди звертаю увагу, що є оцей короткий чин, і до нього потрібно вдаватися якомога частіше, коли для цього є потреба. У таких випадках просто достатньо зв'язатися із священником і все. І формально організувати відвідини хворого. У таких випадках священник приносить єлей, освячує і звершує помазання з молитвою про зцілення. І не дивлячись на те, що чин буде за часом коротше, це буде тим самим таїнством. По формі, до речі, більше таке помазання буде відповідати тому, що було у апостольський період. І, до речі, про це мало хто знає, мабуть, що єлеосвячення – це єдине таїнство, яке, згідно свого змісту, може звершуватись над людьми, які знаходяться без свідомості. Бо для хрещення потрібне свідчення твоєї віри. Для покаяння потрібні твої зусилля. Причастя також, будь ласка, хоч якимсь способом викажи свій намір, своє бажання. І лише коли людина непритомна від хвороби, ми можемо звершувати це помазання. Подібно до того, як лікар допомагає хворому, не чекаючи покращення його стану. Тому прошу, маєте потребу у таїнстві єлеосвячення, повідомляйте про це своїх парафіяльних священників, щоб це чудове таїнство звершилось якомога частіше. Але, згідно слів апостола, виключно над тими, хто має у цьому потребу. Не тому, що Великий піст прийшов, не тому, що хтось там придумав історію про забуті, так би мовити, гріхи, а тому, що я занедужав, а отже, згідно апостольських слів, кличу пресвітерів. Хай вони добряче моляться і мажуть єлеєм, щоб Господь хворому дарував зцілення.